Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события@укрнет. Зона екологічного лиха у Києві. У річці Коник, що впадає в Дніпро, почала дохнути риба, а саме плесо тхне нечистотами. І це вже не перший випадок забруднення цієї річки. Хто труїть воду у столиці, з'ясовував Олексій Фалін.
Михайло влаштовує зелені тури в дикі місця Києва на каяках. Коли розвідував дорогу по Жуковому острову, було чисто і затишно. А вже за тиждень по тому просто жахнувся.
Ми бачили кілька десятків мертвих рибин. Вони були розсереджені на території більше кілометра. Це були великі рибини більше кілограма вагою. Тобто, коли це все забруднення йде по течії річки, а далі воно все виходить в Дніпро.
Михайло наголошує, річка Коник могла б приваблювати екотуристів, але поки їм довелось відмовитись від цих маршрутів. Добре, що камера не передає запахи, бо знаходитись поруч з річкою неможливо, такий там стоїть сморід. Разючий контраст: метрів за 400 від Коника розташовано озеро Грузьке. У водоймі плавають лебеді та квітне латаття. На березі сидять рибалки. Василь вже багато років приїжджає на Жуків острів поміркувати за вудочкою. Перетворення Коника на каналізацію його шокувало.
Припущення, що, може, зливають воду з бочок асенізаторів. То, що тут такого немає підприємства, нічого немає, щоб десь щось витікало, втікало. Це більше тільки привозять і зливають.
Інший рибалка згадує, річка перетворилась на смердючку ще роки 4 тому.
Вода то бордовая шла, и такие сгустки шли, наверное, метровые. Вот эта краска. И все это с заводов с тех, что стоят на конике с той стороны.
У 2014-му тут масово загинула вся риба, ймовірно, через промислові викиди. Минулого року підприємець попався на тому, що зливав хімікати у річку. Тоді його оштрафували, кажуть в екологічній інспекції Києва.
Накопление химических фракций на дне озера и сезонный водообмен, естественно, повышение циркуляции воды привело к тому, что вот все эти вредные вещества, к сожалению, они поднимаются наверх.
Зараз проблемою Коника поки не займається ніхто. Хоча ця річка впадає в Дніпро і несе туди всі небезпечні речовини. Олексій Фалін, Дмитро Данченко, События, канал «Україна».